Всім привіт! Слава Україні! Приїхав до нас такий лошак. Лошак привезений з Польщі. Лошак називається Лорен. Це у нас нова покупка. Лошак з документами, все як має бути. Мама чиста першеронка. Тато щось там треба дивитися до документи. Лошак має документи, все як має бути. Називається Лорен. Такий лошак. 25 січня буде рік. Все, тато, як його тато називає? QN, так? Тато називається QN. Теж моцний жеребець.
Тато є на відео у нас, мама.
Тато є. Жеребчик. Далі. Лошак дуже великий. Не знаю, скільки десь має росту. Скільки має десь. Треба його буде поміряти. Пізніше поміряємо. Копета йому треба обробити, файно буде, як відросло все.
Копита великі має, ні?
Ноги та. Все поробити. Так що такий жеребчик. Нас до нас заїхав. Є. Є, Лорен. Є збоку. Отак. Вчора ми його вигулювали, то нині навіть випускали, бо і в річку його були загнали, трохи ноги помили, бо лошак був трохи грязний. Тепер воу. Він вже собі вигулював, тепер так не хоче. Є, там нічого, йдемо на рік зараз ним. Такий жеребчик. Так, у другому відео покажемо документи.
Є. Ну дай мені батіг, я зараз стрілю.
Дивіться, стойка. Ще року нема. Є.
Оп. О! А. Я покажу вперед. Лошак дуже має стойку, все. Великий перед. Рррр, о, о. Кого би фе зацікавило, лошак може сі продати теж. Може бути на продаж. Тут буде фест. Спокійний. Вон дай баті. Я не донаріжу то. Буде трохи вігоріше.
Стай.
Є, ну. Він ще нічого не знає тут. Від себе таке збирає. Він ще не вірив, може не вірив своєму попіднес. Оп! Лошак ще не вміє так ні по колу бігати, нічого, ще не навчений. Але потроху привикне до нас. Ми його підучимо, все. О, куди йде, йде до мене. Рррр, ну. Дика стойка. Я думаю, що буде жеребець непоганий. За рік має це зробити файно. Така покупка. Покупка мене радує. Лошак спокійний. Оп! Оп!
Не скаче, не скаче, ще.
Може буде качетися.
Та як качайся, зараз буде грязний. Є.
Ура!
Він зараз постоїть трошки, потім буде добре дворіти. Гу. Ми нині його пускали, він вже. Збирається за кіньми. Відпустимо їх разом з Челсі. Будемо видіти, яка в них буде знайомство. Оп.
Ще добре не розуміє, я ж тако.
А, так. Кіньми злость. Буде сивий, буде шпак.
Давай в той бік, бо то сонце сам сліпе.
А?
Давай в той бік, бо то сонце світить.
Мама у нього пачка, тато чорний.
Буде шпак.
Теж буде шпак. Подиви, які мечки у нього. Волосся ззаду так.
Ногу скільки він має?
Десь 24 має. 24, по-моєму. Не пам'ятаю.
Шию коротенько має.
Ей. Так довгий такий.
Вперед, зад, все.
Давай, давай. Давай, го! Куда? Куда? Вперед. Непоганий. Такий.
Давай наскач.
Ва!
Ну, стріль ще раз.
Може брати не можна ставити. О, я там.
Треба було взяти ліца, ні?
Тобою би не впасти. Гу.
Тобі ти його не пустив.
Бой, Стаховське болото запустили. Я туди ж.
Куди?
Куда я в той бік?
А ну стань, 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 стань. Я піду наперед, бо то сонце сліпе.
Де вперед зараз конь? Машина?
Нема, нема. Хоч ходи до річки тако.
Їж так.
Ну. Я йому дав попід низ, бо його фест не грязно. Глянь трохи. Пішов і закинув.
На місці стояти не може, ні, такий.
Так, то так живий носив. Я тебе. Ну, я думаю, що красу має. Кого фест цікавить, то дзвоніть.
Ну чекай, йду, чекай, чекай.
Капець, не?
Що ти таке пшек пес?
А. О. Опа! Я наперед, біжи.
Чекай, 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 бо так їде, чекай.
Їдь, їдь!
Та чекай, стань, притримай. Стань, стань.
Животі бурчить.
Стань, стань.
Добрий буде кінь. Але, ну путь.
Стань, але візьмися більше на ту сторону.
Чуєш, прикав.
Давай. Давай, дай мені біжить. А не скаче, не скаче. Тримай, тримай, тримай.
Я вперед. Опа. Вперед, у.
Що ти робиш воспитання?
Їдьте, їдьте, бо переверне вас.
Я сі не бою.
Оп. На другому відео вам більше все порозказую. По документах там подивимося, вже все добре. Я ще трохи забуваю. Не привик там.
Що добре, що не розуміємо документи, як то.
Та. Перші якісь документи у нас. Але може буде вже більше ще. Лорена. Оу.
То що буде, що?
Та, підписуйтесь на канал. З ним буде багато відео. Має бути цікаво. Покажи, які ноги. Які коліна вона. Рррр. Де, яке волосся.
Спокійна як дитина, ні?
Кінь, кінь. Де які яйки, які він.
Ну, стій.
Лорен. Котик, що я? А там я що.
Скільки моє?
11 місяців. Рік буде 20, 25 січня буде рік. Рррр, Лорен. Голову підіймає. Руками.
Що?